Оцінка ММ для зрілих мазафакерів. Вбити відьмака! Можна трохи тиші, будь ласка. Я намагаюсь тут попрацювати трохи. Дякую. Боже. Пародія на Відьмака 3. Дикий гін.
Будь ласка, допоможи нам, мандрівнику.
Все добре. Кажи, що сталося тут.
Дике полювання. Вони ж палили мій будинок.
Дідько, це жахливо.
Вони ще й воду з криниці випили, а мого чоловіка ось де покалічили.
Ці чудовиська, вони заплатять за те, що накоїли.
А потім ще й сина повісили на дереві.
Господи, це дуже сумно. Тобто, я бачив різне лайно, але це вже занадто.
О, відьмаче! Будь ласка, майстре відьмаку, потрібна поміч.
Так, що сталося тепер?
Це було 2 дні тому. Вночі напали на мою ферму. Усі тварини були вбиті. З цього дня цю місцевість переслідують злі духи.
Чекай, чекай. Отже, по суті, ти кажеш мені, що ти бачив привида?
Так, я бачив це на власні очі.
О, ні, мені ще привидів не вистачало.
Поцілуй мене, Геральте, візьми мене зараз же, на цьому єдинорозі.
Що ж, може, нам варто спочатку зняти одяг з тебе?
То допоможи мені своєю магією.
Лади. От бля. Що ж, бляха.
Ого, це було близько.
Це ти мені говориш?
Геральте, дякую, що очистив для мене підземелля.
Це не проблема.
Що ж, мені вже час. Ти колись завітаєш до мене?
Подивимось. Знаєш, я самотня людина, яка постійно тікає.
Оу, розумію. Щасти, Геральте. Можливо, ще зустрінемось. Оу, Геральте. Давно не бачились.
Ну, знаєш, я просто проходив повз, тож.
Розумію. Що ж, ласкаво прошу. Геральте, зробиш для мене дещо?
Звісно, про що просиш?
Я маю повернути річ другові. Зможеш мені допомогти?
Оу, добре.
Ось ця річ. Затягни її нагору.
Фу, важка херня.
Щиро дякую, Геральте.
Що ж, я мушу йти. Там в мене багато справ, ну, розумієш, тож.
Стривай. Остання річ перед тим, як підеш.
Так?
Знаєш, я почуваюся тут досить самотньою. Тож я хочу.
Так?
Якщо побачиш цього чоловіка в Новіграді, передай, щоб зазирнув до мене. Він такий милий і такий романтичний. Дякую, Геральте. Бувай!
Вау! Полегше, плітко. Ну, мабуть, тепер я можу сказати, що переміг короля дикого полювання. Я ж вам казав тихіше! Пригальмуємо, Весеміре, треба назбирати трав.
Може тобі допомогти?
Знаєш що, насправді ні, тому що в мене там є свої приватні справи, які я роблю, тож я поверну за секунду, гаразд?
Оу, тобі треба посрунькати в лісі, так?
Так, Весемір, мені треба посрати в лісі, господи Боже.
Ось що я називаю алхімією. Так.
А ти наче казав, що срати будеш.
Та досить же, чувак! Моя подорож майже завершилась. Цірі, певно, в цьому замку. Тримайся, Цірі, я врятую тебе. Цірі!
Привіт, Геральте. Як поживаєш?
Серйозно? Це дійсно найкращий жарт, який міг придумати автор.
Геральте, зробиш дещо для мене?
Чекай, чому всередині завжди так вітряно? Оу. Привіт, я Геральт з Рівії. Якщо ти додивився це відео до кінця, то будь ласка, підпишись на канал, залиш вподобайку та коментаря, будь ласка, друже. Інакше я як тих бардів тебе знайду. Я ж Геральт.